Триває новорічне шоу світського життя. І просто зараз на нашому карнавалі сенсаційне перевтілення. Вдивляйтеся пильніше. Впізнаєте цю зірку?
Waking in the rubble, walking over glass, never say with trouble. Well, the time has passed. Peter from the mirror, no, that isn't me. Stranger getting nearer, who can this person be? You wouldn't know me at all today. From the fading light of life, rise like a phoenix out of the ashes, seeking blood and then vengeance. Retribution, you were warned. Once I'm transformed, once I reborn. You know I will rise like a phoenix, but you're my flame. Моя душа из года в год тонула в озере забот. Мои глаза завязаны полосой невзгод. Я помолюсь и прошепчу, что заново я жить хочу. Начать с нуля сумею я. Жить, любить, ошибаться, быть сильнее, побеждать боль силой, что дает любовь. Ты в мечту свою должен только верить, без сомнения. Будь собой, будь собой. Жить, любить, ошибаться, быть сильнее, побеждать боль силой, что дает любовь. Ты в мечту свою должен только верить, без сомнения.
Будь собой, будь собой.
Віталію, здивував, так здивував. Це ти? Можна тебе вщипнути?
Це вже я.
Це ти?
Так.
У мене таке враження, що я зараз відвернуся, повернуся знову, і переді мною буде знову Кончіта.
Я стану Кончітою.
Неймовірне перевтілення, наші оплески! Віталію, такого сміливого перевтілення від тебе ніхто не очікував. Я так розумію, це відповідь одразу всім, хто порівнював тебе з Кончітою Вюрст після Євробачення.
Я просто сам з себе вирішив посміятися, таким чином показати, що я не боюся ніяких порівнянь і можу бути ким завгодно. Тому що сцена – це те місце, де ми можемо перевтілюватися.
А важко було наважитися одягнути жіночу сукню, перевтілитися в Кончіту?
Важко. Підготовка до цього номера тривала близько 2,5 годин. І висидіти в очікуванні, коли тобі там намажуть очі, приклеють вії, кладуть, затягнути корсет.
Затягнуть корсет.
Я зараз, ти знаєш, то я зараз сиджу перед тобою, от посміхаюся, а в мене насправді ребра дуже страшенно болять і ноги, тому що я стояв на височенних каблуках.
Тепер ти знаєш, як воно дівчатам. Що взагалі найважче далося у цьому образі?
Загалом, коли ти вже в цьому вдягнений, на цих каблуках височенних, в перуці, і ти стоїш на сцені, і ти вже, в принципі, десь себе вже починаєш відчувати Кончітою Вюрст, і починаєш оці змахи рук робити. Мені наклеїли, до речі, нігті.
Я бачила.
Практично суперклеєм, який от ледве ми швидесенько віддирали. Нігті вони так само дають якісь видовження твоїх рук і йдуть плавні такі от.
Коли я тебе побачила на сцені в образі Кончіти, перше, що я подумала, що ти просто зараз можеш їхати гастролювати замість неї, що Кончіта зараз має бути дуже обережною.
Ти знаєш, я про це вже подумав за кулісами, і я б, можливо, наважився на це. Тим більше зараз така, ну, непроста ситуація в країні, ну, за великі гроші можна було погодитись.
Криза. Замовники майте на увазі. <laughs> Отримуєте одразу двох артистів. Кончіту Вюрст, потім дзеркало відвертається, повертається Віталіка Козловського. Віталій, сьогодні ти вразив нас жіночим вбранням. Наша знімальна група побувала на першій примірці сукні, яку пошив дизайнер Андре Тан. Хочеш побачити, як це виглядало збоку?
Дуже хочу.
Увага на екран.
Тук-тук.
Привет.
Андре, привет. Я в гости к тебе пришел.
Неожиданно.
Да.
<laughs> Да.
Слушай, мне нужно платье.
Тебе платье? Ну давай, выходи сюда. Что ты...
Нет, иди сюда. Мне стыдно.
Нет, ты... Не, давай, выходи сюда.
Мне стыдно это одевать на камеру.
Давай. Ну, какая разница?
Давай сюда это. Давай сюда. Ну это, конечно, позор года.
Ты знаешь, как раньше шнуровали женщин?
Какой я себе грудь накачал.
Не надо, <laughs> не напрягайся, наоборот, расслабься. <laughs> И получай удовольствие. Ну, ты говорил, что ты не умеешь ходить на каблуках, сейчас проверим. Угу. Так. А теперь давай, дефиле, подруга моя, дефиле. Слушай, я смотрю, у тебя кривые ноги, <laughs> оказывается, как у футболиста.
Я этого никогда не скрывал.
<laughs> Я не знаю, конечно, что мы будем с этим делать.
С чем?
С вот этим. <laughs> Да. Или ты <laughs> должен просто вот так.
Я вот так вот встану.
Грудь нужно сделать не как у Верки Сердючки, а как у Кончиты Вюрст. У нее маленький, у нее нулевой размер. И здесь мне хочется больше души. Души Виталия, вот больше открыть. Потому что самая сексуальная часть у женщин всегда это ключицы. Когда у тебя будет красивый парик, не переживай, оно одевается просто так на ухо.
У меня уши не проколоты. Так.
Раз, смотри. И красивые такие звезды. Звезды среди нас. Я одобряю. Вот тебе перышко. Первая примерка прошла хорошо.
Куда это я должен? Ну, так, как вам сказать? В общем, я вспотел уже. У меня ноги уже болят. И, в общем, все тут болит. Все тут чешется.
Все чешется. <laughs> Но платье будет на шелковой подкладке для того, чтобы наша звезда Кончита чувствовала себя очень комфортно. Угу.
Да.
Дизайнер Андре Тан сьогодні завітав до нас у святкову студію. Андрію, ти задоволений результатом?
Несмотря на то, что я ни разу в жизни мужчине не шил платье, но, по-моему, он прекрасно справился с этой задачей. Мне кажется, что это действительно платье кутюр для Виталия Козловского, вернее, простите, Кончиту Вюрст.
А всіма порадами скористався Віталій, тому що ти там надавав порад в ательє, і це тільки те, що ми бачили у сюжеті, було ще багато.
Я просил, чтобы Виталик практически не дышал, потому что мне нужно было, чтобы талия была максимум 58 сантиметров. Талия получилась очень худой. Но, если честно, кое-что Виталик так и не сделал.
Що?
Ну, не одел белье, которое бы сделало бы все то, что надо.
Які інтимні подробиці, хлопці.
Шоу-бізнес!
До нас у студію завітала майстер перевтілень, травесті Діва Монро, яка точно знає, чи все вдалося Віталію в образі Кончіти Вюрст. Вітаю, з Новим роком!
Здравствуйте, Катя, с Новым годом! Здравствуйте, Виталик. Вы знаете, я в восторге от этого номера. Действительно, шок, декорация развернулась, тут стоите вы. И если бы я не видела выступление Кончиты Вюрст вживую, я бы, наверное, вас спутала.
Всі жіночі штучки Віталій врахував.
Вы знаете, да, я не заметила никаких нюансов, все было подобрано, все было утянуто, меня поразила талия. Действительно, Виталий занимается спортом, у него весьма мужская фигура, все мы лицезрели Виталия обнаженным, там такие банки, что я готова была от него родить. Так вот, <laughs> вы знаете, вот перевоплощение стопроцентное. Фантастика. Вы умница, я бы вам порекомендовала взять этот номер в свое шоу. Поверьте, третья волна популярности не за горами. Я сама куплю билет на ваш концерт.
Я знаю, що у ательє під час першої примірки трапився невеличкий інцидент. Коли Віталій стояв на підборах у сукні, до вас завітав неочікуваний гість.
Ну да, действительно, Виталик опоздал на 1,5 часа на примерку и так спешил.
Ну не надо об этом говорить.
Нет, ну сейчас скажу правду.
Нет!
<laughs> Виталик очень спешил на примерку и так спешил, так спешил, что нарушил. И, собственно говоря, за ним приехала полиция и привезла ему штраф.
Важко повірити в те, що це було не за сценарієм. І аби не бути голослівними, давайте подивимося, як це було.
Це справжнє життя.
Увага на екран.
В принципе, вот теперь почти как у нее.
Ну, смотрите, да, все нормально.
Чуть-чуть уплотнить конструктивно.
Что-что?
Конструктивно немножко уплотнить.
Ви мені хочете виписати.
Я вже написав постанову.
Да. Що, який я штраф маю дати вам?
Будь ласка. Не мені, а державі.
Державі.
425 гривень. В разі сплати через
Що? З нашою любою державою не хочеться їй взагалі нічого давати. Скільки? А це 850.
425 гривень. Це якщо ви не сплатите штраф 15-денний строк.
Ага.
Может, это где-то не там припарковался?
Это я так спешил к вам на примерку, что нарушил.
Ой.
Так, де підпис робити?
Будь ласка, де галочки перша, друга.
Нарушитель ты наш.
Дякую. Хоча нема за що дякувати.
На все добре, не порушуйте.
І вам так само. Будьте здорові, хай вам держава платить нормальні гроші.
<laughs>
Отаке знайомство з новою поліцією. Поліцейський не подав виду, що він здивувався тебе побачити у такому вбранні.
Я думаю, що вони ж мають бути такими беземоційними, за правду, за державу, за закон. Тому, в принципі, бачиш, і навіть на обличчі не було нічого особливо написано.
Нічого, що я виписую штраф Віталію Козловському в сукні. Ну то й що?
Так.
400 гривень в касу.
Але я думаю, коли він вийшов за двері, він одразу подзвонив або дружині, або своїм друзям розповісти те, що він побачив.
Арсену Авакову зателефонував, сказав, Козловському штраф виписав мені премію.
Так.
Віталію, ми тобі бажаємо щасливого нового 2016 року. Більше нічого не порушуй і гарної тобі дороги у новому році. Дякуємо.
З Новим роком!
Це був Віталій Козловський. З Новим роком!
З новим щастям!
До зустрічі!
Дякую!